Він якраз у сусідки. Каже, зайшов погрітися, адже щойно був на підробітку.
От сьогодні пішов там, дрова поскладав сусідки, ну, сніг почистив, ну, 100 гривень заробив за 2 години. Ну, це не кожен день таке буває. Хто харчами дає мені, хто там сало, хто там консервацію. І так помаленьку і живу, ні на кого не обіжаюся.
Що жодних доходів немає, підтверджує. Ніде не працює, а до пенсії ще далеко. Нині йому 57. Собаки, ділиться, найбільша його цінність, і для них він віддає усе, що має.
Вони мене розуміють з півслова. Мене рано, то вони завжди мене облизують, кажуть: «Вставай, нас вже корми», <laughs> поцілують, оближуть.
Чоловік погоджується пустити нас до хати, тож йдемо на гостину. У господарстві пана Олега, як виявилося, дев'ять песиків, п'ять котів та коза.
А вона ось така чорна, вона що, мати козенят?
Буде тільки через 3 місяці. Циганюк ти мій. Алло!
У будинку й справді все захаращено. Та видно, що до собак чоловік ставиться з великою любов'ю. Годує їх, каже, двічі на день. Спеціально варить супи та кашу. Каже, чотирилапі – то його захоплення з дитинства. Собак тримав завжди.
Ви тут з ними спите?
Да, да, да. Тут на місці.
Рідні, розповідає, немає, тож допомогти нікому. З роботою не склалося, тож обставини добряче підкосили.
Я любив правду в очі казати, начальство це не любило. От того я і, кажуть, і до пенсії не дослужив.
Та як ви так любите собак, ну, значить, треба трошки все облагороджувати, ну, погоджуєтесь?
Да, но я, як кажуть, сам не в силі це зробити. Мені треба трошечки, чуть-чуть допомоги, чуть-чуть невеликої. Да, Бімка, Біма, ти, я знаю, що ти мене любиш. Любиш.
У сільраді кажуть, що за чоловіка знають і періодично до нього навідуються.
Ситуація в нього життєва склалася, що він проживає сам. Це є, да, специфічна.
Так, я, милі друзі, вам показала ось цю людину по інтернеті. Він ж, його звати Олег. І він дуже, знаєте, людина така ціломудрена, хороша і дуже розумна. Оце я вам виставила ролик за нього, за цього Олега. І вам скажу, що він дуже ціломудрений чоловік. Зараз він, на жаль, дуже хворий, знаходиться в пансіонаті, його зараз доглядають, він дуже нещасний, бідний, але він, знаєте, все своє життя він прожив, знаєте, з Богом. В нього були добрі діла, <clears throat> у нього були добрі діла, знаєте, з небес. Він мав релігійні учинки і релігійне поводження во всьому. Розумієте, <clears throat> милі друзі?
<clears throat> Що він був дуже хороша людина. Ось я вам ролик відкрила, щоб ви подивилися, яка він був людина. Він дуже любив собак, він їх доглядав, глядів і допомагав людям. І він не від, не, знаєте, як вам сказати, ні від кого не <clears throat> незалежний був, ні від кого не залежний був. Йому було дуже важко жити, але з Божою поміччю він собі на хліб і на кусочок хліба заробляв. Ця людина дуже целомудрена була, добра, трудолюбива, цей Олег Пасюк, і він дуже був хороший. І також він, знаєте, таку приповістку сказав, яка мені, знаєте, у саме серце, у саму душу мені, знаєте, влилася в саме серце, в саму душу. Мені всі його слова закарбувалися в його серце і в його душу цього Олега. Він казав, якщо ми будемо чинити добро, ми будемо допомагати усім, любити навіть тих тварин бездомних, будемо усіх жаліти і всім співчувати, як все він робив. Нам Бог за це, милі друзі, дасть здоров'я. Бо якщо ми маємо мільярди, мільйони, віли, знаєте, особняки, гроші, і якщо у нас спіткає якась невиліковна хвороба, і мільярди, і мільйони не допоможуть. А якщо ми будемо жити просто, скромно будемо жити, жити так, як хоче Бог. Кусок хліба, дах над головою, якась копійка у нас є, одежа, взуття. І ми маємо саме необхідне для свого життя. Будемо жити скромно. І найбільше, що Бог, милі друзі, для нас дасть, це Бог нам дасть здоров'я. Здоров'я — це саме більше, що є в цьому мирі, це здоров'я. Якщо ти міцний, кріпкий і ти здоровий, значить, тобі буде добре, значить, ти будеш жити 100 років, 104. Ти так само будеш жити, як жив Андрій Ворон, 104 роки проживеш. Я вам, милі друзі, скажу, що цей Олег був дуже хороша і мила людина. І що він дуже був ціломудрений, його ті слова, які він скаже, вони справді правдиві. Якщо ми будемо добро творити, то Бог нам за це дасть здоров'я. Правді, здоров'я — це найбільші цінності, це здоров'я, коли ти ходиш, коли ти на городі робиш, коли ти їсти приготовиш, коли ти тварину нагодуєш, коли ти когось пожалієш і дасиш милостиню комусь, коли ти маєш саме необхідне: дім, хліб і якусь копійку. Чи ти маєш 2000, чи 5, чи 10.
Чи навіть тисячу ти гривень маєш, навіть ти нічого не маєш, ти підзаробиш, навіть тобі хлібом чи тарілку супу дадеш, і ще за все повинен бути вдячний, що Бог тебе не залишає, благословляє тебе і завжди з тобою. О, милі друзі, я вам скажу, що ця людина була світла, цей Олег, це була людина дуже хороша. І він, знаєте, був у молодості, був дуже прекрасний і хороший чоловік. Він колись робив, на роботу ходив, колись був молодий, я вже постарів, то вже зараз і пенсію йому зробили, він вже собі має за що там у пансіонаті харчувати. І він, знаєте, дбав про собак, а тепер про нього дбають у пансіонаті. І що Бог був з ним, і Бог його не полишив. Наскільки ця людина була добра, хороша, він, знаєте, пригорнув би до себе всіх собак, всіх тварин всієї вселеної, і би всіх забрав, годував і любив їх, і піклувався про нас. Так само Ісус Христос, Бог великий всемогущий, хоче пригорнути нас всіх людей до себе і сказати: «Прийдіть до мене всі кінці, і я спасу вас, помилую і заберу вас в своє царство. І будете жити поруч зі мною в моєму царстві на небесах, у тому симфонічному мирі повік. Там, де я вам дам одяг, взуття дам, нагодую, напою, і ви будете не лише жити деякий час, а ви будете жити повік, повіки будете жити, ви будете жити вічно». Так само цей Олег, наскільки він був добрий і любив тварин, що він не лише на слові Бога прославляв, а на ділі, у нього було релігійне поводження. Що мені Бог дає всі святі релігійні научні знання сказати всій вселенні, що ця людина, Олег, була світло для світу, він не лише словом Бога служив, а ділом і життям своїм. Так само, як він сказав, вся вселенна облітися, а якщо нема здоров'я, нема нічого. Якщо ти будеш добро творити, значить тобі Бог дасть здоров'я, дасть тобі Бог все. Найбільше Бог тобі, не треба, щоб там Бог винагороджував грошима, чи особняками, чи мільйонами, але найбільше, що Бог, якщо ми будемо творити добрі діла і будемо жити по релігійних принципах, по релігійному поводженні, Бог нам за це дасть здоров'я. Я вам скажу, що Бог є всякого знання, всякого ціломудрія, і мені дає до всього світу сказати цієї релігійної книги, книги святої, книги чистої Євангелія до всієї вселеної. Не лише словом, а й ділом і життям прославити Бога на цій землі, вчинити добро во ім'я Господа, вчинити якесь діло добре. І тоді Бог проведе, і ми війдемо в країну світла, в країну блаженства, в той симфонічний небесне світло, де перебуває сам Бог, великий всієї вселени, всієї землі, Бог всякого єднання, всякого покою, Бог є живий і істинний. Йому вся слава за цю проповідь. Щиро дякую, милі друзі, що ви підтримуєте мій канал, завжди зі мною. Будьте благословені. Амінь.